Всім привіт! Сьогодні будемо міняти свічки на моторі C V V T Hyundai Accent дві тисячі восьмий рік, шістнадцять клапанів. Знімається, відкручуємо тут три болти на десять, можна викруткою, можна головкою на десять, але витягувати їх краще з магнітною викруткою або магнітна головка, якщо комусь є. В принципі, все, це зняли, це зняли. Тут у нас нова історія. Тут треба, щоб катушки відкрутити, чи зняти цей пластиковий кожух. Йдемо далі. Відкрутили цю планку. Тут раз, два, три болти, всі на десять. Чотири головки теж всі на десять. Ну, тут стоїть теж ен жэ ка, але є в кінці, а по каталогу є S. Не знаю, ставимо по каталогу. Ну, по зазорам начебто не все погано. Але, здається, на нові все ж таки краще.